АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо джинми. Це джинма з реверсною коробкою і джинма з механічною звичайною коробкою. Вони мають майже однакові характеристики, але є деякі відмінності. Зараз я вам за них розкажу. По-перше, хочу сказати, що на сьогоднішній день джинма – це той самий трактор, який, по суті, за свою на сьогоднішній день дуже низьку ціну видає дуже класну якість і дуже класні комплектуючі в цього трактора. Тобто коробка тут одна з найкращих, її можна порівнювати з Донфенгом спокійно. Передня роздатка, передній міст, вся ходовка тут одна з топових. Тобто, якщо ви розглядаєте такий тракторець, ви маєте знати, що ви не прогадаєте в будь-якому випадку. Резина на обох моделях стоїть широка, 6,5 16, 11,2 на 24, протектор ялинка. Задній диск іде розборний, без довантажувачів. Протектор ялинка стоїть з високим протектором на обох моделях і спереду, і ззаду. Значить, моделька HSX з широкою резиною, ось вона, має бокову кулісу, по центру перемикається у нас повишені, поніжені передачі, також на них іде додатковий зменшувач ходу, тобто тут колісна формула КПП 16 передач вперед, 4 передачі назад, що дуже класно відіграє. Цей трактор може рухатись там від 0,5 км за годину до 31 км при самих повишених обертах, що дає дуже високий діапазон для роботи. Значить, два гідровиходи має цей трактор, стандартну навісну систему трьохточкову під 22 палець, шестишліцевий вал відбору на дві швидкості, причіпний механізм, захисній оболонці під кардан. Стопарі, освітлення, все працює, також задній ліхтар у нас іде діодного типу. Так, подивимось тепер на реверсну. Задня обв'язка вся буде та сама, тобто повністю комплектація зада у нас буде однакова, але відрізняється, як ви поняли, вже по коробці. Тут коліса перемикання стоїть по центру, маємо повишений, поніжений також по центру, немає додаткового зменшувача ходу, але є реверс. Тобто тут у вас формула КПП 8 плюс 8. Сидіння однакові, приборки однакові, кермо однакове на всіх моделях, дуги безпеки, капоти, все буде в принципі однаково. Тобто передній, задній міст. Відмінність по коробкам йде саме при тому, що тут є реверс, там немає його, але там є додатковий зменшувач ходу. Тобто отакий от компроміс. Вам треба зрозуміти, я вам можу зараз тільки розказати, для чого більше використовується реверсна коробка, для чого використовується звичайна механічна. Якщо ви плануєте працювати десь в замкнутих просторах, або у вас дуже маленький огород, щоб доводиться постійно розвертатись взад-перед, понятна справа, що краще буде взяти коробку і більш зручно для користування реверсну. Тобто ви приїхали, на першій пропрацювали, там профрезерували, вижали реверс, обережненько розвернулись, поїхали в зворотньому напрямку. Або ви працюєте десь в саду, де у вас Маневреність дуже, скажімо так, обмежена, і вам треба постійно взад-вперед, взад-вперед, взад-вперед. Понятно, що реверс в цьому питанні дуже виграє, тому що ви не дергаєте коробку, і знос у неї, соответственно, менший. Ну і в цілому воно класно. Але якщо у вас поле, скажімо так, да, або не обмежений там огород, і в принципі вам не потрібно взад-вперед постійно робити, і ви працюєте з плугами, з бороною дуже багато, працюєте з великими фрезами, то беріть тягову коробку, тому що на HSX моделях, оця от 16 плюс 4 коробка, по суті, одна з найкращих, які можна уявити для цього. Просто прикиньте, у вас по суті своєї, грубо говоря, коробка, яка може там їхати зі швидкістю там пів кілометра на годину і може їхати 30 кілометрів на годину. Тобто діапазон дуже величезний. Може працювати з 2,25 плугом обидва трактора, метр 40, метр 50 фреза, борона 1,3, якщо бомет. Якщо українська, вона більш легка, вона може бути 1,5. Тобто косілки метр 25, метр 35. Будь-яке обладнання може йти на такий тракторець. По цінам 6200 доларів, 6100 доларів. Доставка безкоштовна, гарантія 2 роки. Можна поставити також на них прес-підбирачі, вони з ними працюють, нормально тягають. 80-50 ДТЗ-шний можна ставити. Якщо вас зацікавила дана позиція, набирайте, чекаємо вас. АгроТехСклад, техніка прямо додому зі складу. Напряму. Пока-пока.